Дорога наша Одещина, наші жителі, всі ті, хто нас знає, любить, цінує. Ми звертаємося до вас з такими словами, що ми виконуємо свої обов'язки, які на нас поклала наша держава тут, в зоні АТО. І ми в жодному разі не скривдимо її, нашу державу. Будемо виконувати свої обов'язки сумлінно, чесно, сміливо. І хочемо запевнити вас, що поки ми тут, ми зробимо все для того, щоб у нас в країні настав мир. І зараз е, хлопці за бажанням передадуть або привіт не тільки для Одещини і не тільки від тих, від тих хлопців, хто з Одещини, а з усієї України.
Я хочу передати вітання всім тим, хто чекають нас, або ті, хто чекають не тільки нас, а ті, хто знаходиться зараз на захисті нашої держави. І просто сказати за те, що ми тут знаходимося, щоб був мир і спокій в нашому домі.
Федорович.
Я хотів би передати привітання не тільки Одещині, та всій Україні. От, я з Хмельниччини, Хмельниччині, то вся наша Україна. І заодно своїм дітям, внукам. Слава Україні!
Смерть ворогам!
Хочу передати вітання до города Запоріжжя, до міста Запоріжжя. Дякую, що ви є. Ми за вас стоїмо, стояли і будемо стояти. Слава Україні!
Слава нації!
Передаю при... Героям слава!
Смерть ворогам!
Передаю привіт Шомполи Комінтерновського району, рідним, близьким, хто мене знає, Першотравневий і всім комінтернівцям. Будьте здорові, ми тут за вас переживаємо.
І в нас трошечки не сталося, ще раз скажемо: слава нації!
Смерть ворогам!
Все, Васильович.
Героям слава!
Хочемо подякувати ліцею номер один, педагогічному складу, учням за підтримку, за ваші малюнки і <laughs> привітання, які ми отримували, які надавали нам наснаги для цієї нелегкої роботи, яку ми зараз виконуємо. Дякуємо вам за це. Надіємося, що ви нас також будете надалі підтримувати. Слава Україні!